Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні у Трускавецькій міській раді відбувається засідання бюджетної комісії. Повинен обговорюватися бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік. Депутати планують розглянути ряд бюджетних питань. Також сьогодні планують передати на баланс будинок на Мазепи два, який доволі тривалий час не міг визначитися із методом управління. Все, що сьогодні відбувається на бюджетній комісії, ви побачите першими.
Десь так вони сказали, каже, ми повністю не рекомендуємо списувати, але є дуже багато міських рад, ми моніторили рішення міських рад по Україні, які просто списали на викон-, на, е, підставі цього порядку про списання, списали повністю всі будинки. Є міські ради, які списали тільки ті будинки, на яких було звернення, по яких було звернення.
І після списання передають на баланс обслуговуючої організації.
Е, По акту, та, там є спеціальний акт, по якому передається. Після прийняття рішення ми маємо повідомити всіх, е, співвласників ба-, багатоквартирного будинку на дошці оголошень про те, що даний будинок є списаний з балансу.
І я так само знайомилася із тим листом Мінрегіонбуду, на підставі якого, ну, в роз'яснення, яке ви посилаєтеся. Я хочу сказати, що там є дуже чітко написано, що будинки списуються, рекомендується списувати будинки одночасно із передачею технічної документації на будинок. Всієї документації, яка є передбачена центральними органами виконавчої влади, тобто не тільки е, технічний паспорт на будинок. Однак е, такі, така технічна документація передається або об'єднанню співвласників, або уповноваженій особі, і тільки у випадку, коли ні об'єднання, ні уповноважена особа не створення, це передається управителю, який там чітко написано, який обрано відповідно до закону. Я хочу, щоб ви надали цей протокол, яким люди нібито визначили управителя, депутатам для ознайомлення, щоб депутати подивилися, чи там обрано управителя відповідно до закону, тому що в цьому протоколі такого немає.
Добре, ми надамо.
І я прошу, щоб ви надали ці документи спочатку для ознайомлення і взагалі підняли питання про те, що ті всі мешканці треба в рівному, в рівних умовах ставитися.
Добре, ми надамо.
І якщо ви бачите цю постанову триста першу про порядок списання будинків з балансу, то, тобто ви повинні діяти рівно до всіх мешканців міста.
Ми так.
Завтра та обслуговуюча компанія каже, ну, немає можливості, ресурсів, і що тоді робити? Будинок не буде обслуговуватися.
Ну, якщо вони, по-перше, в них є договір, то вони мають, напевно, розірвати договір на обслуговування, бо в них є договір.
Два слова по цьому, ну, пару слів по цьому питанню. На житловій комісії ми були обговорювали, я вже три-чотири місяці добиваюся. От у нас з'явилося зараз теплооселя. Що за організація, ніхто не знає, її не заслуховує, то надавач послуг. Так само комфорт-сервіс, на сьогодні надавач послуг. Завтра появиться яке-небудь холодне житло, надавач послуг. І оці будинки, вони можуть стати такий тупік, що, не знаю. І моя пропозиція була така, що приймати такі рішення зараз. Спочатку ми маємо заслухати керівників оцих надавачів послуг. В першу чергу, що то ми заслухаємо ка пе книги Де три чоловіка працює, не заслухавши не Трускавець житло, не тим більше комфорт-сервіс, не теплооселю. Які їх бізнес-плани, як вони будуть утримувати, що вони бачать, яку перспективу. На сьогодні, я вам скажу, от сьогодні мені було три телефонних дзвінка, люди, які створили О С Б Б, голови, шукають надавача послуг. Дрогобич масово пішов сюди, і Борислав. В Дрогобичі чотири ЖЕКи, ну, комунальних підприємств, які надають послуги. Вони заключають з нашими О С Б Б трускавецькими договора на обслуговування наших будинків. Борислав теж вже приходить і обслуговування ліфтів бере, і дивить канали, дивить канали, ліфт, то і ліфти пропонує Львів навіть приходить. І якщо ми прозіваємо, то завтра, післязавтра комфорт-сервіс прийдеться закривати тих людей, виганяти, і не прияти там аварійні служби, нічого говорити вже не прийдеться. Так що я говорю, спочатку, чим приймати такі рішення, передати на баланс кому-то, ми маємо хоч бачити, хто то є в кінці кінців. Ну, тому я хотів
Як воно далі буде? Дуже правильно сказав пан Степаненко, як воно може скластися. Сьогодні добре, завтра це підприємство стане банкрутом. Люди лишаться в місті, будинок теж в місті. До кого прийдуть? Звичайно, до органу місцевого самоврядування.
приватні організації, які не мають ліцензії на обслуговування ліфта, димвидканалів, але вони беруть на обслуговування будинок. Де вони потім то візьмуть? Або поставлять потім перед фактом. У нас немає. Приїде я, яка на підприємство, скаже, у нас немає, ну, відключайте там газ, відключайте ліфт. І всі люди підуть до...
Е,
У Дрогобичі ми знайшли майже в два рази дешевше обслуговування ліфтів. Я говорю, там ліцензія є на обслуговування?
хто знайшов? Хто знайшов?
А?
Хто знайшов?
Наші трускавецькі.
О С Б Б знайшли?
Так.
Вони будуть відповідати, що вони заключили угоду з фірмою, яка не має ліцензії.
Я розумію, Андрій Богданович, якщо ліфт в будинку буде не працювати, будуть голова О С Б Б сховається, а прийдуть до вас під кабінет люди.
До мене не підійдуть. Тому що я не заставлю, е, яким чином я витрачу бюджетні кошти. Нічим, ніяким чином це не зроблю.
Ні. Я до чого сьогодні говорю? На сьогоднішній день нам мають керівники оцих підприємств, які є надавачами послуг, серйозних послуг, мають прозвітуватися, мають е, або на комісії, або на сесії.
Значить, я вам скажу, Андрій, дивіться, всім присутнім я свою позицію скажу з цього приводу. Значить, е, у нас є постійно діюча комісія ТЕБ Т Н С. І ми перевіримо всі ці угоди. І це буде зобов'язання обов'язково, це, тобто ми не можемо допустити експлуатації отаких речей, електрики, ліфтів неліцензованим організаціям. Це, в принципі, не мож-, не, це категорично не можна робити.
При укладанні договору не вказують номер ліцензії.
Це є кримінальна відповідальність. Так що все.
У нас залишилася одна централізована котельня по вулиці Васюка, яка забезпечує індивідуальним опал... централізованим опаленням, по даних тепломережі, більше п'ятсот чоловік. Вона є високо нерентабельна. Перекачуються кошти з Бюджетного опалення, що є протизаконно, бо закон про послуги житлово-комунального господарства не дозволяє це робити, а встановлення тарифи повинні бути економічно, не нижче економічно обґрунтованих. У нас найвищі в області, одні з найвищих в Україні, я вам це говорю, бо промоніторив, плата за опалення. Чому на цей рік, а планувалося ще на шістнадцятий рік, а не планується на сімнадцятий рік виділити більше коштів, а жалко, що Крамара немає, він говорив, що для того, щоб повністю допомогти населенню перейти на індивідуальне опалення, треба чуть більше трьох мільйонів. Щоб закрити це питання, і в нас вийде енергозб... по-перше, ми не дамо кращі послуги населенню, і друге, вийде енергозбереження для бюджетних організацій, які в нас всі мають автономне опалення. Будь ласка.
Це є в частині надання від е, управління соціального захисту, це якраз передбачає оце фінансування мільйон шістсот.
Мільйон шістсот шістдесят.
І питання котельні Івасюка не закривається, крім дитячих садків.
Так. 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 Мене цікавить повністю закрити в наступному році цю котельню.
Ну, це, це якраз відповідає програмі по енергозбереження і економії для бюджетних
Нема змісту цикати. Так, так, так.
Ну це якраз, це якраз так і є.
організацій.
Зразу тариф десь на двадцять п'ять-тридцять процентів падає.
Чому я так сказав? Бо Крамар озвучив суму за три мільйони, розумієте?
Ну,
Тому питання. Ясно, все.
Це вже питання до депутатів і до членів виконкому. У нас на організаційно-інформаційні, на виконавчий комітет закладено сорок сім, лише сорок сім тисяч, якщо я не помиляюсь, сорок сім сімсот, правильно я по таблиці бачу?
Так.
Неодноразово депутати зверталися до мене з тим, щоб ми запровадили електронну систему голосування. Вона коштує порядка там, ну, біля ста тисяч гривень. Над цим хтось працював, ці кошти передбачені, чи ми будемо голосувати далі руками?
зробіть програму, ми передбачимо ці гроші в перехідних видатках, ну, перехід, перехідному, перехідних грошах.
При уточненні бюджету, коли будемо розглядати по підсумках звіту в лютому місяці.
Так. До лютого місяця у вас два місяці є, розробіть програму.